Наталія Бочкарьова. Знаєш ти таку жіночку?
Е, дуже знайоме прізвище, я так розумію, це якась акторка чи щось типу того, так?
Хе-хе-хе-хе. Щас тобі, щас тобі покажу, ти її знаєш.
Угу. Ага, я зрозумів. Це якийсь е, російський серіал е, аля «Счастліви вмєстє».
Счастливы вместе.
Ага.
Гена Букін, Даша Букіна.
Я навіть пам'ятаю їхні назви.
Так.
Нічого собі.
Вона грала таку е,
Ну, да, вона, да, доволі таки впізнавана, навіть, бачиш, я її впізнав, окей.
не досить гарну господарку, не досить гарну жінку, не досить гарну маму.
Здесь живет Светлана Букина.
Вона була така чисто егоцентрична жіночка, яка зациклювалася лише на собі і на своїх е, потребах.
Мгм.
І думала, що вона дуже гарна і дуже така.
І що вияснилось, що вона така ж була і в житті, як.
Ем, Е, ну, дивись, скажу тобі так, це була її основна роль.
<laughs>
Я особисто, можливо, десь колись її бачила, але от саме Даша Букіна – це її, е, як сказати, зірковий час.
Мгм.
Е, в дві тисячі дев'ятнадцятому році її зупинили ГАІ города Москви, Москви, і за кермом застали її в неадекватному стані. Вона вживала, як тоді вже визначили, кокаїн, у неї він був з собою навіть.